Туфлі в новому стані, вони виконані з нубука. Вони такі, знаєте, в кольорі хакі, ну, взагалі класні, новесенькі, абсолютно. Аж така, бачите, як тут піднімається їхній ворс прямо. Ну, високоякісна, взагалі, високоякісний матеріал, з якого вони виконані. Дуже класно дивляться. Вказаний розмір 5, тобто 38. На ніжці виглядають акуратненько. Бачите? Акуратні на ногах. На мене великі. Мені треба ще туди, бачите, розміру, але на свій розмір будуть класно. Стильні такі. І колір у неї, ну, надто модний і красивий.